Мій народе, українці, нумо до забави! Сьогодні ми гуляєм, а вже завтра будуть справи. Веселі.
Робочий тиждень в Олександрійському педагогічному коледжі закінчився на казковій ноті. Напередодні дня народження видатного педагога, нашого земляка Василя Сухомлинського, в фоє навчального закладу зібралися всі студенти. Кожна група приготувала інсталяції до обраної казки педагога, інсценізації, вражали креативністю, артистичністю. Герої казки ожили.
Сьогоднішнім нашим заходом було представлення інсталяції казок Василя Олександровича Сухомлинського. Кожна група старанно підготувалася, виготовила інсталяції з природного матеріалу та представила свої казки обрані. Та кожна група розповіла про мораль цих казок. Були представлені казки і про любов до батьківщини, до рідного краю, про повагу, про природу, про любов до природи, про сім'ю, родину, про цінності моральні. Кожна група старанно розповідала, підготувалася та присутні почули про те, про всі моралі всіх казок Сухомлинського.
Після презентації казки обов'язково говорили, чому вона навчає. Твори Сухомлинського не втратили актуальності і сьогодні.
Казка називалась «Відлітають журавлі». Ми, студенти двісті одинадцятої групи, підготували інсталяцію «Зруйноване гніздо» внаслідок збройної агресії проти України, проти нашої батьківщини. Мільйони українців були змушені покинути свої домівки. Також багато людей втратили найдорожче – життя своїх близьких.
Казки Василя Сухомлинського надихнули студентів на власну творчість.
Ця казка про дружбу, не лише про дім, про те, що важливо не бути одним. Вона від запасами, їжею й теплом. Дружба наповнює світ барвами й добром.
Заходи до дня народження Василя Сухомлинського традиційні для педагогічного коледжу.
У вересні місяці в коледжі відбуваються надзвичайно яскраві події, пов'язані із відзначенням дня народження Василя Олександровича Сухомлинського. Саме тому ми кожного року плануємо певні заходи щодо відзначення. В цьому році ми визначили сто шосту річницю від дня народження, визначились зробити День казки, коли ми покажемо інсценізацію казок Василя Олександровича Сухомлинського. В цьому році ми не робимо День хліба традиційний. Поряд з тим студенти перших курсів обов'язково відвідують музей Сухомлинського, який існує в нашому навчальному закладі. Студенти старших курсів обов'язково відвідують Павлиш, де безпосередньо працював видатний педагог.
Щодо музею, то його відвідують не лише студенти закладу.
Ми проводимо екскурсії і для здобувачів освіти, які навчаються в нашому освітньому закладі. Ми запрошуємо і нас відвідують дуже багато колективів із шкіл міст, не тільки міста Олександрії, але й району. До нас дуже частенько приїжджають такі екскурсії і викладачі, верніше, і вчителі, і з дітками.
Тому ми радо їх зустрічаємо. Все, що необхідно і все, що висвітлено в нашому музеї, ми все намагаємося їм розповісти, показати, розказати.
В музеї можна побачити листи, нотатки, поради Василя Сухомлинського, які збирав його соратник, викладач коледжу Ілля Шевченко.